Тяжкі випробування, що випали на долю мисткині Параски Плитки-Горицвіт, сформували її життєвий девіз: «Ми не завжди можемо обирати долю, але самі визначаємо, яким буде наш світ». Параска залишила після себе 46 великих рукописних книжок обсягом біля 500 сторінок кожна, об'єднаних під загальною назвою «Подарунок рідному краєві». Також існують сотні маленьких книжок і книжечок, рукописних і друкованих на машинці, багато з яких є копіями великих рукописних. Письменницька спадщина Параски Плитки-Горицвіт має три основних пласти: книги духовної тематики, авторські молитви, переспіви, життя святих, духовні роздуми, фольклорні записи й художні тексти, власні співанки, поезія, казки, проза. Авторка писала тексти каліграфічним почерком, на окремих аркушах використовуючи різні кольори, а кожен листок оздоблювала орнаментами. Великі книжки прикрашала власними малюнками, фотографіями та іконами, а менші – витинанками. Обкладинки ж виготовляла з паперу, полотна й саморобного мучного клею, скріплювала їх меблевими цвяшками, а крім того, до багатьох книжок робила футляри, які так само декорувала. Збереглися також три саморобні книжечки-блокноти, створені під час заслання. Ці вірші написано синім чорнилом і датовано 1952-54 роками. Особливе місце в літературній діяльності Параски Плитки-Горицвіт посідає фантастико-пригодницький роман «Індійські заграви», у тексті якого поєднано риси утопії і казки. Це уявна подорож двох гуцульських дівчат до Індії, де в джунглях вони вступають до лав інтернаціонального братства. За життя ж Параски Плитки-Горицвіт не було видано жодної її книги. Нині ж деякі твори таки вийшли друком, як от, наприклад, «Мила книжечка», видана 24-го року видавництвом «Дискурс». Ще однією не менш важливою письменницькою діяльністю Параски було написання листів. Вона листувалась з політв'язнями, учасниками руху опору в Україні 60-х-80-х років. Параска, яка зазнала табірних поневірянь, мала жагучу духовну потребу підтримувати в'язнів і вважала таку підтримку здійсненням християнської обітниці. Ще однією формою ізоляції за радянських часів була строкова служба в армії. Десятки юнаків із національних республік опинилися далеко від дому в незвичному культурному середовищі. Аби підтримати своїх земляків, Параска почала листуватися з ними. Понад 60 листів в архіві мисткині складають солдатські листи-відповіді, часто в однотипних конвертах, але з різними штемпелями, з різних кутків імперії, від Курильських островів до Середньої Азії. Параска заохочувала юнаків писати листи, так рефлексуючи над своїм життям, аби не загрузнути в армійській рутині.